Всім привіт! Мене звати Лєра і я вітаю вас на каналі Come Study, де ми легко та цікаво вивчаємо словацьку мову. Цей канал існує вже близько п'яти років, три з яких ми записуємо та публікуємо відео на різні теми, що стосуються вивчення словацької. За цей час ми розібрали багато граматики та лексики, дивились інтерв'ю, слухали пісні, обговорювали серіали. І от нарешті, коли я готувалась до цього уроку, я дуже довго задумувалась над тим, що нового можу вам запропонувати, чого ще не було. Помучившись і нічого не вигадавши, я закрила ноут і пішла собі з друзями на пиво. І отам мене осяяло. Дуже мало на нашому каналі ми присвячували часу розбору словацької культури. Ну а тому, що я ну дуже люблю поїсти, сьогодні розкажу вам більше про традиційну словацьку кухню, якісь цікаві культурні відмінності і обов'язково навчу вас замовляти собі нічо под зуб. Випереджаючи ваші питання та коментарі, скажу одразу, що словацька кухня – це точно не любов з першого погляду і, напевно, що навіть не з другого. Мені от знадобилося п'ять і трошечки років, щоб зрозуміти та полюбити всі її жирні недоліки. Коли я кажу жирні, маю на увазі мастне. Запам'ятайте це слово, бо мастного в словацькій кухні багато. Але до справи. З моїх суб'єктивних спостережень, словацька традиційна кухня стоїть на чотирьох стовпах. Це галушки, випражений сир, зем'яковий шалат і пиво. Почнемо ми з того, що коштує дешевше, ніж вода, і заборонено до вживання особам молодшим за вісімнадцять. Пиво, або ще пестливо півечко, може бути светле, тмаве, чаповане на розлив і нечаповане – це з пляшки. А ще воно є тим, з чим ти в Словаччині знайомишся швидше за все, бо звідусіль можна почути. No čo, skočím po pivo, dáme si večer pivečko, na budúce zaplatím ti pivo. З граматичного глядіска ви можете тут запам'ятати, що пиво – це середній рід взор место, тому jedno pivo, але две пива з довгою а на кінці. З цікавого, що може згодитися вам у майбутньому, це інформація про те, як правильно пити. В нашій культурі, коли родина або компанія друзів нарешті збираються за столом, особливо якщо для цього є якийсь привід, кожен має промовити тост. В словацькій мові тост буде припіток. Промовляти тост – преднєсть припіток. На цьому, в принципі, можете про нього і забути, бо навряд чи хтось колись його промовлятиме. Може таке статися, але в цілому це не є якоюсь поширеною культурною звичкою. Тому, якщо ви ненавиділи вітати бабусю з ювілеєм при всьому дворі, то Видихайте. В Словаччині вас про це ніхто не попросить. Що є більш важливим, це культура чокання. Коли ви вдаряєте свій келих о келих свого друга, знайомого, ви маєте позріть му ровно до очей, тобто подивитись йому прямо в очі. Не робити цього є вкрай нечемно. Тобто, коли ви отак, отаким чином чокаєтесь, ви начебто вітаєтесь. Інколи навіть у відповідь ви можете почути агой або чао. Ну і ще порада – не перестарайтесь. В словацьких компаніях діє правило: менше витрачай час на різні забобони або звичаї і більше пий. Ну, якщо ви бачите, що пиво у вашому келиху поступово менше, ви можете звернутися до своїх друзів з запитанням. Dáme si ďalšie? А тепер дуже важливо. Я знаю, що серед нас є поціновувачі олів'є, але знайте, зем'яковий шалат – це не воно, хоч і дуже схоже. Згадаємо одразу, що зем'яки – то картопля множина, зем'як – однина. Вони можуть бути опекане, випражане, варене, гриловане, пюре – це зем'якова каша, а картопля фрі – гранолки. Не питайте чому, я не маю відповіді. Тож, магія зем'якового шалату в тому, що їдять його на Різдво. Подають його зазвичай з бравчовим резнем. Бравчовий резень – це свина відбивна. І він має бути на півтарілки і обов'язково що? Мастний. Замовити резень з зем'яковим шалатом – це рівень новачків, тому що це щось, що нам, в принципі, знайомо, він смачний, а ще капець який ситний. Тому якщо ви бідний студент, це ваш варіант. З граматичного тут важливо запам'ятати правопис приставки з зо. Я хоч і промовляю зо зем'яковим шалатом, але напишу с. Все тому, що дане словосполучення стоїть в інструменталі і відповідає на питання з ким, з чим. Пишемо з літерою С. Тому зем'якова каша з фашіркою, з ким, з чим, пишемо літеру С. Гранолки з татарською омачкою. Так само, відмінок інструментал. Але також важливий момент. Якщо наступне слово після приставки «с» починається з дуже схожої літери, наприклад, с, з, ж, ш, ми вже використаємо не приставку «с», але «зо». І тому ми скажемо резень зо зем'яковим шалатом або полєвка зо зеленіною. Це робиться для того, щоб нам було легше висловлювати і промовляти ці словосполучення. З цікавого може бути, що окрім зем'якового шалату на Різдво також прийнято їсти капусницю. Це такий суп з кислою капустою та сосисками. На столі обов'язково має бути запечений капор, копор, а перед вечерею ви маєте з'їсти облатку з медом. Облатка, ну, при всьому бажанні я б не змогла вам пояснити правильно, що то таке, але виглядає воно якось отак.
І перед різдвяними святами продається просто всюди, тому ви зрозумієте, коли побачите. Якогось конкретного свого специфічного смаку, до речі, вона не має. Гарна новина для всіх вегетаріанців. Традиційна словацька кухня, всупереч назві, настільки сучасна, що пропонує навіть опції людям, які не вживають м'ясо. І це випражений сир з гранолками. Виглядає це єдло як такий квадратний шматок сиру, обвалений в панировці. Подається він з гранолками, вони ж картопля фрі, і татарською омачкою. Татарська омачка – це такий сметанково-чесноковий соус. Моя особиста порада – коштуйте цю страву в перевіреному місці, бо інакше перше враження може зіпсувати вам всі наступні. Дуже важливо, щоб панировка була тонесенька, а сир всередині м'яким і тягучим. Тоді це кайф. З граматичного можете запам'ятати тут, що сир завжди пишеться з твердою «і», і хоча деякі іменники в множині після літери «р» мають закінчення «е», наприклад, як jeden tanier, але два taniere, то це не цей випадок. Jeden sír, два syry. Ну і щоб зробити сир віпражаним, його треба смажити, тобто віпражать, тому можете запам'ятати ще і ось це слово. Ну а з цікавого можете подивуватися думці, що ще десь в світі, окрім Америки, картопля фрі реально вважається частиною культурної спадщини. Скажу вам так, люди поділяються на дві категорії. Ті, хто обожнюють, і ті, хто, скажімо, не розуміють галушки. Я маю визнати, що довгий час я відносилась саме до цієї другої категорії людей, але на дев'ятому році мого перебування в Словаччині все змінилося. Замість тривалого дозволу на проживання я отримала що? Хуть на галушки. Приготувати галушки не дуже складно, насправді. Робляться вони з картоплі та борошна, їх пропускають через таке спеціальне сито одразу в кастрюлю з підсоленою водою, далі смажать трошки на пательні з купою бринзового сиру, подають зі шкварками, додають ще туди сметану, запивають все це молоком або ще словацьким кисломолочним напоєм, який називається жінчіца. Якщо від одного мого цього монологу у вас розвивається лактозонепереносимість, нічого, ви можете замінити жінчицю на кофолу, на півкаву, на півколу. Це такий витвір чехословацького мистецтва, який дуже популярний і в Словаччині, і в Чехії. Тому якщо ви будете запивати галушки кофолою, насправді якусь священну традицію не порушите. З граматичного запам'ятаємо, як замовити собі галушки і як правильно писати слово бринза. Poprosím vás bryndzové halušky so slaninkou. Мені, будь ласка, бринзові галушки зі шкварками. Pozývam ťa na bryndzové halušky a kofolu. Запрошую тебе з'їсти зі мною бринзові галушки І я плачу. Chutia mi bryndzové halušky, ktoré robí tvoja mama. Мені дуже подобаються на смак бринзові галушки, що робить твоя мама. З цікавого, ресторани традиційної словацької кухні, де ви зможете скуштувати галушки, називаються салаше. Бринза – це один з небагатьох продуктів, які Словаччина експортує і яким дуже пишається. Ну і третє, моя особиста порада: як підете на галушки в перший раз, візьміть з собою панкрети. Насправді про словацьку кухню я можу говорити дуже довго. Про те, як в словацьких корчмах прийнято їсти колено, як після довгого походу в горах приємно сісти десь на цеснакову полєвку, заїсти її гулашом з єленя і запити все це чарочкою медовіни. Як рятує просто життя першокурсникам булка рожок за десять центів з Теско. І чому шашлик – це щось нечуване в Словаччині, а ось гриловачка – це інша справа. Але я краще не забігатиму наперед, а просто залишу це вам. Знайомтеся зі Словаччиною поступово, приймайте або дивуйтесь її культурним відмінностям. Головне, будьте відкриті до нового, і тоді ви точно закохаєтесь. А я дякую вам, що ви подивились це відео. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. Добру хуть! Бачимось!